Волинські рятувальники завершують перевірку укриттів, яку розпочали кілька днів тому. Мета рейдів – з'ясувати, чи у вільному доступі для мешканців підвальні приміщення та у чи задовільному стані вони перебувають. Ініціювали перевірки після трагедії у столиці. Там 1 червня під час ракетної атаки загинули троє людей, адже не змогли потрапити в укриття.
В Луцькому районі у нас біля 1000 об'єктів укриття, сховища, найпростіше укриття, які ми перевіряли. Сьогодні це у нас останній день. Сьогодні працює 11 груп по всьому Луцьку.
Нині перевіряють саме укриття в житловому секторі багатоквартирних будинках.
Має бути два виходи, має бути забезпечений шанцевий інструмент, засоби пожежогасіння, вогнегасники, питна вода, місце для сидіння і резервне живлення.
Не все це є в укритті на проспекті Соборності 13А. Втім, перечекати повітряну небезпеку тут можна. Є крісла та лавки.
Коли на початку вторгнення в нас були тривоги і були, значить, отакі всі непорозуміння, от, і люди сходились обов'язково сюди. Всі. Зараз, чесно кажу, люди, мабуть, привикли до повітряних тривог. Тому що дуже рідко хто приходить сюди.
Зайти сюди можуть усі мешканці будинку, адже знають, двері відчинені, хоч і для маскування від небажаних гостей повісили замок.
Зверніть увагу, бачите, я зробив ремонт. Що мені зробили собаки, коти, які ходять через відкриті двері.
Попри те, що до укриття доступ завжди вільний, люди там бувають дуже рідко.
Я живу на першому поверсі, коли тривога, відразу сама себе охороняю і надіюсь на милість Божу.
Те ж саме кажуть нам і мешканці привокзального мікрорайону. Нині спеціалісти проводять рейд на вулиці Гулака Артемовського.
У вас є вільний доступ до вашого підвального приміщення? От в разі тривоги ви можете туди спуститися?
Я не спускаюся, я вам не скажу.
Ну а взагалі ключі у вас є?
Є.
На вулиці Гулака Артемовського у більшості будинків, де створені ОСББ, на дверях укриттів ми побачили замки.
На даний момент укриття закрито. Зараз постараємося знайти номер телефону керуючого і зв'язатися.
Додзвонитися до всіх не вдалося, але ті, хто брали слухавку, запевнили, ключі до укриттів мають усі або більшість мешканців будинку.
Це все для них зроблено, у нас там водичка, у нас там Wi-Fi, у нас там, ну, в общем, ми зробили таке і лежаки, щоб можна було переночувати, якщо що.
У будинках, які обслуговують ЖЕКи, укриття переважно відчинені.
Є такі будинки, де мешканці не хочуть відкривати, щоб цілодобово було відкрито. Відкривають тоді, як повітряна тривога. Вони мотивують тим, що знаходяться їх особисті речі, там велосипеди, ще щось там. От. І знаєте, якщо цілодобово воно відкрито, то є ж можуть знайтися такі люди, які <clears throat> І поцуплять це.
В одне з них нам вдалося потрапити. Домашніх зручностей тут немає, але перечекати тривогу є де.
Сміття обирали колись. А так все тут мешканці от мають кладовки, вони за цим тут слідкують, повинні підтримувати порядок.
На Волині перевірили 100% укриттів. Це 1982 підвальних приміщення різного типу. Більше результатів перевірок надзвичайники повідомлять згодом. Також вони запевнили, що проведуть профілактичну роботу із представниками укриттів, які виявилися зачиненими та у незадовільному стані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.